Усім доброго дня, ГО Доста Максим Сергійович Ярош. Хочу донести до громадян таку от інформацію. На даний час інтернетом шириться багато відео, інформації про те, що постачальники електроенергії та газопостачання чи інших комунальних послуг незаконно намагаються відрізати людей від газу, світла і так далі. Одна із підстав, яку вони намагаються донести, це відсутність підписаного договору. Тому хочу донести до вас те, що не обов'язково, щоб договір був підписаний, так як цей типовий договір є публічним. І акцептуванням цього договору являється сплачена вами платіжка або сам факт користування тою чи іншою послугою. Тому тільки в разі, якщо громадянин захоче, щоб цей договір був підписаний, він відповідно звертається до тої чи іншої компанії зі зверненням, з вимогою про те, щоб надали йому письмовий цей договір, він був підписаний усіма сторонами, аж тільки тоді. Тому користуйтесь, читайте, тим більше дуже багато з цієї теми є рішень судів. Знайте свої права та користуйтесь. А щодо змін, які відбулись і зараз ширяться інтернетом про те, що постанова 206 недійсна, що мораторій знято на всі комунальні послуги, на цю тему чуть пізніше вам розкажу. Далі буде.